Ну, тепер я можу дійсно порадіти. Я зробила гарну справу. Три дні, але квітник у мене тепер чистий. Не знаю, як надовго, але зараз душа радіє, що все гарненьке, чистеньке. Як можна не радіти, коли така краса в квітничку? Немарно старалася я. Ой, які ж вони великі, гарні. Прям блищать на сонечку. Тепер квіточки радіють, дощика напилися, поливу, і ще й бур'янчик попрочищали у них. Пам'ятаєте, як я вам показувала восени, що по всьому квітнику у мене насіялися шовковички після того, як ми зрізали це дерево. Видать, вона захотіла розмножитися і попускала всі шовковички, вкорінилися. Оце ж прочищала і шовковички багато чистила, дуже багато шовковички чистила. Ну, я думаю, що десь корінці позалишалися і ще доведеться попрочищати. Бачите, оце я вам казала, дуже швидко відцвітають, уже відцвіли. Чисто тепер гарно, обіцяють сьогодні приморозки можливі у нас. Хоч би минули, бо шкода, що все позамерзає. Тільки-тільки но така краса поз'являлася. Хоч би минула. Немарно три дні робила тут. Гарно, гарно тепер.
Треба нарвати акацію на чайок і шипшину попити. Корисний чайок. Тепер можна займатися іншими справами, городом або тепличкою. Всім гарного дня! Заварила собі чайочок. Біла акація, м'ятка і шипшини квіточки. І прийшла любуватися квіточками своїми. Біла акація, до речі, дуже-дуже корисна для жіночого здоров'я. Так що, поки квітне така краса, користуйтесь можливістю. Бажано, звісно, рвати квіточки подалі від дороги. Там, де не така рухлива дорога, де маленький рух, як у нас ще можна. А біля автострад таких серйозних краще не рвіть. Там уже буде не користь, а навпаки. І дуже смачно, і корисно.